Сьогодні ми спільно із громадською організацією «Кобарс» проводимо третій пейнтбольний турнір, третій зимовий пейнтбольний турнір пам'яті Юрія Кобзаря. У дві тисячі дванадцятому році спільно із громадською організацією «Кобарс» ми провели два турніри «Новачок», провели турнір тактичних п'ятірок е, України. Проводив він знову ж таки тут в дитячому парку «Казка» спільно з дирекцією цього парку. Але основне варто відзначити, що міська рада почала підтримувати саме пейнтбольні турніри в минулому році. І тепер ми пробуємо цю традицію продовжити. Варто відзначити, що цього року тут прийматиме зараз дев'ять команд приймає участь, і е, виявляється, що це тридцять чоловік пейнтболістів. Тут і молодь до тридцяти п'яти років, є дещо досвідченіші спеціалісти, які вже приймали участь навіть в всеукраїнських рівнях, на всеукраїнському рівні. В минулому році, до речі, команда саме з Сум зайняла третє місце у фінальному етапі турніру тактичних п'ятірок України. Тобто, виявляється, сумська команда третя у всій Україні зайняла таку, ну, так, таке місце. Центр дозвілля молоді намагається підтримувати такі заходи і взагалі плануємо, що вже навесні будемо проводити ще нові турніри для молоді міста.